Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Делегація України прибула до Вашингтону. Законопроєкт про нацспротив. На Хмельниччині військовий, який допомагав ухилянтам, відбувся штрафом. Хмельничанин – переможець напівмарафону в Німеччині. Я Ольга Захарченко, детальніше протягом наступних 5 хвилин. Сьогодні Андрій Єрмак прибув до Вашингтона у складі української делегації та команди Міністерства оборони України. За словами голови Офісу президента, сторони планують обговорити оборонну підтримку та ситуацію на полі бою, посилення санкцій проти Росії, угоду про створення інвестиційного фонду відбудови, питання повернення Росією депортованих українських дітей, пропаганду росіян, пов'язану з питанням церкви. У Верховній Раді зареєструють законопроєкт про нацспротив. Про це заявила заступниця глави Офісу президента Ірина Верещук. Отже, що пропонують? По всій країні будуть розгорнуті центри підготовки, на базі яких проходитиме навчання. Підготовку проходитимуть різні категорії громадян з охопленням як чоловіків, так і жінок. Підготовка відбувається як добровільно, так і у межах освітніх програм. Керівники та інструктори центрів – ветерани, які мають бойовий досвід. Війтовецька громада у скорботі. Виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини, 1 червня 2025 року загинув житель села Бронівка Мельник Ростислав Петрович, 1995 року народження. Поховання відбудеться у рідному селі. Усі деталі, дату та час повідомлять у громаді додатково. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині військового, який допомагав ухилянтам, покарали штрафом. 52-річний обвинувачений обіймав посаду головного сержанта однієї з військових частин, а також був заступником голови громадської організації «Спілка учасників бойових дій АТО» Ярмолинець та Ярмолинецького району. Він пропонував призовникам допомогу в оформленні відстрочки від служби або проходженні військово-лікарської комісії з подальшим направленням у, так би мовити, безпечні тилові підрозділи. Вартість такої послуги коливалася від 2 до 5 тисяч доларів. Військового затримали під час отримання хабаря. На суді обвинувачений повністю визнав свою провину та розкаявся. За організацію схеми з оформлення відстрочок йому призначено штраф у розмірі 124 тисячі 933 гривні.
Рибоохоронці провели декілька рейдів на Щедрівському водосховищі річки Південний Буг поблизу сіл Подільське, Горбасів та Марківці. Під час них виявили 18 заборонених знарядь лову загальною довжиною 1 кілометр 315 метрів. За цими фактами склали акти виявлення та вилучення майна. Коропа, карася сріблястого, ляща, окунів та раків випустили у живому вигляді до природного середовища. Власника забороненого знаряддя для вилову риби не вдалося встановити. Про це повідомили у рибоохоронному патрулі. Варто зазначити, що наразі діє весняно-літня нерестова заборона на вилов риби у водосховищах та у річці Дністер з усіма притоками до 10 червня, а у придаткових водах річок, затоки, протоки, лимани тощо до 30 червня. Окрім того, до 30 червня включно на всіх водоймах Хмельниччини діє заборона на вилов річкових раків в період їх природного відтворення та першої линьки. Хмельничанин – переможець напівмарафону у Штутгарті. У Німеччині відбувся щорічний благодійний забіг «Штутгарт Лоуф», який зібрав учасників з десятки країн. Загалом у заході взяли участь близько 17 тисяч людей, з них 8 тисяч бігунів подолали напівмарафонську дистанцію – 21 кілометр. Хмельницьку громаду гідно представляли Артур Щепановський. Він здобув перше місце на півмарафоні серед 8 тисяч учасників. Також Сніжана Кріль успішно подолала дистанцію 21 кілометр та Юлія Нижна подолала дистанцію 10 кілометрів. Вітаємо з чудовими результатами та пишаємося досягненнями наших земляків. Бажаємо ще більше перемог. Кожному з нас бажаємо найважливішої перемоги – перемоги нашої країни у цій війні. А поки долучаємося до боротьби за нашу свободу та незалежність, підтримуємо армію, донатимо та об'єднуємося. Все буде Україна. Побачимось.